Залежність від схвалення. Ну, насправді, залежність на те вона і залежність. Будь-яка залежність, вона фактично про якесь схвалення. Так? Тобто ви щось зробили і отримали на полиці пиріжок, як то кажуть. Так? Це адекватно в якомусь сенсі, тому що всі ми соціальні істоти, і, відповідно, ми залежимо в якомусь чині від схвалення інших людей. І це є доволі важлива складова наших соціальних зв'язків. Просто якщо ти будеш робити все лише на ентузіазмі, не намагатися бути цінним іншим, то ти, скоріш за все, довго не протягнеш, якщо в тебе немає якоїсь заначки, як то кажуть. І навіть на роботі, так, ми для того, щоб заробити гроші, ми маємо зробити те, що там схвалить наш замовник або керівник. Але дуже часто буває, людина вже давним-давно виросла, але все ще залежить від схвалення батьків в тих питаннях, які взагалі не обходять цих батьків. Тобто людина сама собі все вирішує, але чомусь намагається все ще бути гарною для цих людей, залежить від їхнього схвалення. І це може бути не лише батьків, а навіть сусідка якась там чи ще хтось. Просто людина переносить цю свою залежність від схвалення, оцей феномен хорошої дівчинки чи хлопчика до усіх. Буквально чи не на усі стосунки. Навіть якщо за це схвалення вам ніхто не заплатить. Більш того, знаєте, навіть деякі замовники в якихось діяльностях, вони можуть навпаки віддавати перевагу людям, які такі з перчиком, які не намагаються бути перед ними гарненькими, тому що вони розуміють, що якщо мій там підлеглий або мій виконавець занадто залежить від схвалення, ну, то там є якісь нюанси в цієї людини. А коли людина така з перчиком, то цікавенько. Тобто іноді ця залежність від схвалення навіть може знижувати вам цінник вашої послуги. Тому що якщо людина з перчиком цікава, то її ще треба уловити, і вона ще може не погодитися. А якщо вона цікава, а в людини є гроші, яка готова заплатити, то вона заплатить стільки, скільки ви хочете, а не той мінімум, який захоче ця людина, через те, що ви боїтеся назвати свою ціну. Напишіть, будь ласка, чи залежите ви від чийогось схвалення? І до зустрічі в нових відео.